Цілком очевидно, мета Трампа – стабілізація фінансового і технологічного ринку Сполучених Штатів. І ось просте запитання: якщо хтось зараз збирається купувати собі iPhone, що робитиме ця людина на тлі всіх цих заяв? Бігтиме купувати iPhone просто зараз, бо аналітики підрахували, що він подорожчає на $600? Тобто, якщо він коштує 1000, стане 16 сотень. Сума суттєва, особливо враховуючи, що потім тобі ще треба буде заплатити sales tax. У нас же ще є sales tax 10%. Тобто з податку, який ти вже заплатив у вигляді тарифу, з тебе ще візьмуть податок. Податок на податок. Подвійний податок. Ти заплатив $600 тарифу, а потім ще $60 із тебе заберуть у вигляді sales tax тут, у Каліфорнії. Відповідно, люди зараз побіжать купувати телефони Apple, і не тільки Apple, а й комп'ютери, аби лише встигнути, і ринок знову розгойдається. А потім через якийсь час настане провал у споживанні. Потім знову буде стрибок після чергової заяви, і ось так навіть на побутовому споживчому рівні розгойдується ринок.